Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Так, будемо сіяти, <clears throat> будемо сіяти е, гречку. Така в мене є площа. Хочу попробувати посіяти гречку. Була тут соя. Пару років змінити сівозміну, посіяти гречку. Е, площу я два рази закривав вологу, ну, раз закрив вологу, потім другий раз через дві неділі поборовся з бур'яном, трошки теж пошкрабав. І ще через дві неділі легенька культивація і передпосівна культивація. Культивірував ззаді ланцюжок, ви може бачили мене на каналі. Гарненько почву робить. Ось тут виходить отакі полоси без цепка, бо тут на оці, на отсівах, на отгорах. А тут ось така сплошний. І добре видно сівалочку і все. Зараз посіємо, ще каточком прикаткуємо і будемо ждати дощу, <laughs> щоб було хорошо. Так, сіємо тракторець Т сорок А М. Сівалочка Нодет. І ось така гречка. Висів даємо десь приблизно сто кілограмів на гектар. Тут на датчику, на цьому на показчику в мене десь шістнадцять, на шістнадцять стоїть. Оце язичок він трошки в сторону йде. Дивлюся так по центральному цьому. Що може всіх, бо всіх бачу так, а мене щось вигнутий такий, ну нічого. Е, що ще? Що ще я хотів сказати? А, вот. Сівалочка Нодет, і є тут в мене постійно одна проблемка. Тут стоїть таке чорне коліщатко, може хто знає, в кого може є. Ось тут от воно є, тут чорне коліщатко, о, чорна така полосочка коло цієї катушки ребристої. А тут постійно вилітає. Чого воно вилітає, не знаю. Я вже поміняв е, звідси, забрав, поставив сюди. Думав, може воно ці такі на принтері зроблені, то не ходять. Ні, ходять, ось на принтері зроблене. З Харкова козак мені прислав, все нормально, їздить. А ось тут, я думаю, що може оця шайба, вона широка. І десь вона щось йому трошки може десь притирає чи ще щось. А може отут катушка бути вироблена, бачу. Треба ще, мабуть, позвонити і заказати катушку. Може туди попадає багато і воно його крутить, ломить, рве. Ось такий варіант. Треба буде поміняти катушку. Зараз поки ми сіємо без цього. Трошки буде <laughs> більше висів, йти, але нічого. Ну що ж, поїхали. Будемо сіятися.
Тут у нас на навісці стоїть на плаваючих, там на плаваючих, тут на, на, на плаваючому стоїть на клинові. І норм- нормально воно працює. Колеса накачані від восхода. <laughs> Все, це шалабаночка їздить, вона накриваю, як приїжджаю на цей, на вихлопну трубу. А так катається за мною. Ну все, поїхали. Так, заводимо нашого Джона Борисовича. Треба було зарядити, я не мав, нічого. Даємо йому четверту ходу, трошки ходу і опускаємо і погнали. Даємо трошки ходу і опускаємо, бо ззаді на анкерах нема таких пружинок, які ставляться на землю, щоб не забивало все анкер. А так легенькі ходу і вони поїхали, дуже чудово виходить. Так, ось дід каже, поїду каткувати. Ну, <laughs> каточок який. І зараз вперед. А, подивлюся хоч збоку, як воно виглядає. <laughs> Так, отак поїхав. Я ще не в курсі, треба. Їдеш прямо сюди і під дев'яносто градусів, тут хороший виворот руля і прямо всі угла забираєш. Ну нічого, все приходить со временем. Ось така вийшла площа в мене. За, засіяв вже тут цей кусочок. От прокачали трохи, десь тяне воздух, тяне воздух трошки і е, десь даєш нагрузку трохи і хоче більше. То трохи прокачали, там поміняли трохи трубочки, зробили обратку трохи по-начому. І, і це. І бачу, став тягнути краще. Ну це все со временем. Розберемося, дійдемо, часу нема. Все зразу охопити. Потихеньку, помаленьку. Дід минає стовпа. О, десь, десь. Так, минув, все чітко. І погнав. О, горбато хоче прямо четвертою. <laughs> Так, кого цікавить мені на тракторець, ставлю на продаж. Тракторець. О, культиватор до нього на п'ять лап. Що там ще є? Може бути ще косарка даже. Новенька. Китайська, хороша. Ось так. Ну, я ж чуть не пробуксовую, вже нормально. Краще трохи. О. Хорошо, отлично. Ось так прижмемо прижмем гречечку, ще підтягнемо вологу і все. Ще легенько дощику і буде пісня. Ну що, а я їду зараз. Ще один кусочок маленький є, там сотих п'ятнадцять засіяти треба. Гречки. Дід приїде, скаткує і буду е- робити тюкача. Тюкач це вже буде друге відео, зроблю про тюкача теж.
Хоча теж зніму і покажу. Все. Всім до зустрічі на каналі. Вдалих врожаїв, добрих, вдалих. Як кажуть, щоб все вийшло, все виросло, все продалося. Так, я не на ту сторону поїхав, ну нічого. Зараз по тій стороні поїду. Все тоді, до зустрічі на каналі. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Все буде Україна, вперед до перемоги.